Шановні вболівальники футболу, ми з вами у Бучачі, де сьогодні у заключному поєдинку шостого туру вищої ліги чекав Павлович, 15-й Олександр Понедільник та 7-й Роман Мельник. Отож, звучить стартовий свисток арбітрам, де він захищав, не виступав. І сьогодні тренери довірили йому місце в стартовому складі. Хороша атака бучацької команди і
Команда "Агрон" неодмінно була на першому місці.
виконання. Футболіст такий досвідчений гравець. Розігрує м'яча і удар Тарасу Громяку і домашні для команди суперників. Дозволили гравці Бучацького «Колосу», Агрон Великих Гаїв, які гостюють у Бучачі, зустрічаючись з командою «Колос Бучач». Вже розіграли м'яча гравці Бучача і після подачі Івана Петча до рук Іван Рогаль, швидка контратака агронівців. М'яч уже Соколовський направив Тарасу Громяку. Той обіграв двох футболістів, намагався одразу ж пробити. Пробив у захисника. Кубок Колосу востаннє це було в 73-му році, а вперше було в 66-му році. Пашків свою техніку Пашків відпрацьовує на Грегора, той робить навісну передачу. Бучичанин м'яч підхоплює Тарас Громяк. Ще одна навісна передача. Знову вдало зіграли в оборонці, підхопив м'яча Володимир Кришнівський. Відхопили Бучацька команда. Роман Конечний хороша передача на Романа Софінського. І удар Володимира Мостова. Конечний робив передачу Михайло Войцещук в напрямку Громяка. Невдало. І Петришин далеко вибив м'яча, якого підхопив 14-й номер.
І мали можливість команди "Агрон". Пришнівський обігрався з Гром'яком. Пройшов Гром'як Ткачука Олександр. Йшов у гру молодий Максим Пежинський. Власне, як і у поєдинку проти минулому поєдинку проти борщівської команди. І штрафний удар. Дивимося.
Минулому поєдинку проти борщівської команди.
Нагадаю, Тарас Гром'як уже забивав сьогодні гол. І відзначається ще одним забитим голом у нашому матчі. Розвів в різних кутах. Рахунок стає 2-0 на користь "Агрона". Поля втрачають м'яч. Це Кармаліта втратив, контратака "Агрона". Демонструє техніку Пежинський. Тарас Гром'як демонструє техніку. Ще один його удар. Цього разу відбиває Михайло Петричин. Повторний простріл Тараса Гром'яка. Є 3-0. Андрій Скакун. Бучацька команда втрачає м'яча. Андрій Скакун. Сольний прохід Андрія Скакуна. І дуже хороший момент. Андрій з другого опуститься на третє. І тут звучить фінальний свисток арбітра матчу Ігоря Садковського. 3-0 перемогла команда.